Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Їду автобусом до України, пише Пшемислав Ліс-Маркевич. Профіль приватний, сполучення Познань, Київ. Мова спілкування здебільшого російська. Я повинен уникати таких ситуацій. Після кількох годин не витримав і зробив авантуру на весь автобус. Почав кричати, що не вивчити українську за стільки років то ганьба, русифікувати дітей ганьба і втретє ганьба, бо Путін знищує український народ і жодних висновків. Зчинився гармидер, почув про себе, що я дебіл, хам, придурок і нічого в житті не добився, тому на людей не кидаюся. Ще почув про демократію, то відразу відгризнувся, що в Україні війна, немовна демократія. А ще мав випити таблетку, сказав тим усім невиліковним, що краще бути хамом, ніж московитом. І хай вони п'ють таблетки і лікуються від руського міра. Прийшов водій і наказав усім стулити ротика. І знаєте, що сталося? Я ж не повірив, російську здуло, щезло, усі перейшли на українську. Я аж розгубився, таке дійшло. Тільки чого я придурок і хам і маю пити таблетку, резюмує поляк. Крім того, поляк пройшовся і по владі Зеленського. Хто з союзників України відвідав Київ після переможного саміту НАТО? Вам дійде, що ви вже задовбали з тим, що вам усі все винні. Це лунає щодня. Сьогодні дуже гучно у Варшаві. Кінець війни за горами. Ви ще потребуватимете допомогу. Мабуть, варто перестати ухати та агати про Зеленського і задуматися. Невже він достеменно діє на користь України? Бо, на мою думку, такого ніколи не було. Спершу були дешеві відосики, дешеві промови та оплески, але це вже минуло. Справи хуйові, пані та панове. У Лондоні чи Варшаві довго тримали язик за зубами. Урешті-решт пролунав рев мовою дипломатії. Будьте вдячніші. Ще раз, хто з союзників останній відвідав Київ? Можете надуватися, жалюгідні опоненти. Правда, однак моя. Можете ображатися на дійсність, але кінець війні за горами. У політиці ніхто не ображається. А я лише нагадаю, що це влаштував дешевий цирк, бо до останньої хвилини він не визначився, чи їде до Вільнюса. Це викликало несмак, бо це не пісочниця. Йому ніхто й не забуде, що він говорив у Юрмалі, бо лише деяким українцям було смішно, але не полякам, німцям, шведам, литовцям чи чехам. Можете ображатися і лаяти мене, бо гавкаю, гавкаю на злодія, бо можете взяти палицю і луснути мене, я замовкну. Але хто гавкатиме на злодія? Так, я пишу гнівні пости, вони емоційні. Я пишу те, що інші думають. Мої емоції випливають з того, що я хвилююся долею України. Я з нею пов'язаний товариськими, діловими, культурними, особистими зв'язками вже 25 років, і я часто в паніці, бо боюся, що постраждають близькі мені люди, мої друзі, знайомі, інколи люди, з якими я зустрічався раз, хоча б на науковій конференції. Щоразу, коли росіяни бомблять Миколаїв, Кривий Ріг, Харків, Суми чи Київ, перед моїми очима постають конкретні обличчя конкретних людей. Згодом я боюся написати до них, чи все добре. Ті, які мені тут пишуть, що я підтримую Росію і я ворог України, вони телепні, і я буду їм приділяти уваги.
Але я щоразу не можу збагнути, коли мені хтось пише, що я, як поляк, байдужий до всього того, що відбувається в Україні, бо я сиджу в безпечній Польщі, мене не хвилює, що на когось з моїх родичів впаде ракета. Як можна щось таке писати? Я не маю в Україні родичів, але я взагалі малородинний, і я сімейних зв'язків зі своїми польськими родинами не підтримую. Але я маю серед українців людей, яких я достеменно люблю, і я щодня хвилююся, а інколи маю реальні наступи паніки. Буває, що маю наступи депресії, я часто плачу, я безпорадності, коли бачу новини з України, коли бачу ті розбомблені будинки, я все це читаю вже півтора роки по кілька разів на день, і мені страшно, мені безнадійно. Я гадаю, що не всі українці щогодини читають новини. Я звик до України, до театрів, книгарень і місць, до яких я відчуваю ностальгію. Це Луцька, Болехівщина, Косівщина, Дрогобич. Тому я так люблю Франка. Я би не хотів, аби ця Україна зникла, бо я звик їздити в Карпати, чекати на черговий роман Юрія Винничука, привозити собі з України по кілька кульків книжок і їх читати. До мене завжди в гості приїжджали з України люди. Тепер вони не приїжджають. Деякі з них чоловіки призовного віку не можуть. Я щодня насторожений і наляканий, бо можу дізнатися, що хтось, хто тепер на фронті, загинув або став калікою. А є люди серед солдатів ЗСУ, з якими ми один одному пообіцяли, що зустрінемося чи на каву, чи на пиво, чи на горілку. Описали мені, що я не маю права висловлюватися про Україну, свинство, і не йдеться про свободу слова. Але чого хтось думає, що мені Україна, українці, війна байдужі, бо я поляк, бо я не українець. А що це за племінний атавізм? Я не відрізняю українців від поляків. Деякі українців люблю, деяких поляків ненавиджу. Я не маю зовсім довіри до українського президента і уряду. 100% дій Зеленського на шкоду Україні. Я так вважаю, і я міг би це пояснити, але, мабуть, не тут, бо то треба сісти за кавою і поговорити. Я не вірю, що ті люди Зеленська, його слуги, уряд вирішать проблеми цієї нещасної країни. Я бачу геноцид молодих українських патріотів. Я бачу, здогадуюся, скільки щодня тих людей гине, і мені відбирає мову, мені стикається горло і має власне в таких моментах наступ паніки, бо де край? Я вірю в ЗСУ та Залужного, але війна — це не тільки ЗСУ та Залужний, це багато різних фронтів: дипломатичний, культурний, економічний. А там, на мою думку, крах. Я не бачу шансів на вступ до ЄС з Зеленським, бо я знаю, на яких засадах це відбувається. Через це все я дедалі стривоженіше. Я хвилююся, бачу морок, пітьму, і це все жахає, лякає. Можна бути поляком і хвилюватися за Україну, бо не йдеться про кров, а про ті всі зв'язки, які мене з Україною поєднали, а мабуть, навіть сплутали. Я не буду переконувати тих, хто мене звинувачує в українофобії та солідарності з Росією. Хай вони йдуть до чорта. Я теж не буду просити нікого вибачення, бо я Україну не ображаю своєю любов'ю та емоціями. Хто не хоче читати моїх постів, хай не читає. Я нікого не силую. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.